Вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шуленко. Прокоментує резонансну тему Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
От вважаєте, що зараз в країні панують такі кримінальні домовленості зі старою владою, чи, можливо, дуже низький рівень правової культури також є у нас?
І я відповім на це дуже просто. Вчора один з відомих політиків спитав, як він бачить зміну генерального прокурора. Ну, я десятий раз наголошую, чи в сотий. Ну, яка нам різниця, кого змінювати? Постав сьогодні вас, постав слухача будь-якого, постав мене на місце, нас ця система з'їсть. Ми не зможемо триматись, тому що там несуть і несуть, несуть і несуть. Не хочеш брати, виріжемо всю родину. Який шлях? Я назвав тільки два шляхи, які можливі в цій країні щось зробити. Перше, це дійсно іноземна людина, і її родина знаходиться там, за кордоном. Цей шлях правильно зробив президент, застосував, це дуже класна ідея, і її потрібно підтримувати. Інший шлях, якщо ти громадянин України, але твоя родина вже там, під захистом, тоді ти можеш щось змінювати в цій країні. Все. Тільки два варіанти. Простий приклад. Сьогодні буде оприлюднено, що один з відомих реформаторів міліції в Грузії буде призначений першим заступником міністра ем ве ес України. Це реальна людина, дуже фахова. Вона, ця дівчина, вона боролась із корупціонерами, із мафією в Грузії, і напади були на неї, і, і ця людина до, досягла рівня дев'яносто відсотків підтримки в Грузії правоохоронних органів. Але у мене виникає питання, чому її не призначають міністром ем ве ес? Ну, просте людське питання. От е, поки е, буде навіть в такому випадку, то це буде п'ятдесят на п'ятдесят реформи. А інше давайте почекаємо. Президенту треба дати шанс, тому що він тільки зараз зробив цю реальну класну ідею. А що цього не можна було зробити в, е, в червні, в липні, в серпні, в вересні, в жовтні, е, в листопаді? Ну чому це не можна було зробити? Я вже казав, що, як на мене, країну можна врятувати ще, але реформи мають бути кожен день. Не день, так кожен тиждень, не тиждень, так кожен місяць. Не можуть бути реформи сьогодні роками вичислятися. Дякую.
Ну, тож ці інші питання. Ну що ж, дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів.